Господь дав мені на серце Сергія, родину зателефонувати, щоб вони сьогодні разом з нами, як родина, свідчила про славу Божу.
Дорога церква, добрий день. Хочу поділитися коротко історією свого життя і чудам, чудами Божими, які проявилися в моєму житті і змінили його на краще. Все почалося в бурхливій молодості. Я дуже, в мене вона була бурхливою, активною. Ось багато було алкоголя, легкі наркотики були, і якби не дуже все хорошо складалося. А перспективи такі були, що мій батько, він рано закінчив життя, він сидів не, не раз в тюрмі, і якби, можливо, і склалося моє життя так, як і в нього. Ось. І воно, в принципі, до того все йшло, тому що настали проблеми в житті, деякі проблеми з правоохоронними органами, деякі проблеми фінансові проблеми з'явилися, я втратив роботу, розбитий автомобіль, і відчай, відчай не став. І вийшло так, що я попав в компанію на роботу до віруючих, різних конфесій там були віруючі, і я з ними разом працював і почав аналізувати їхнє життя і побачив, що є люди віруючі, да, які не мають там близько даже того, що я маю в своєму житті. І вони щасливі, вони щасливі, вони, вони небагато чого мають, але дивлячись, як вони живуть з Богом, дивлячись, як особливо в одного віруючого сім'я, діти, який він щасливий, що кожен день він приходить на роботу, і щастя в його очах світиться очі від, від щастя життя, яке він проживає. І я почав задумуватися, почав задумуватися і зрозумів, що настояще щастя в житті – це щастя від Бога, яке Бог нам показує, це сім'я, це, це настоящі цінності життєві, духовні, а не ілюзія цього світу, який цей світ хоче нам нав'язати. Ось, і я тоді зрозумів, що мені теж треба йти до Бога. Я пішов до церкви, я покаявся, моє життя почало змінюватися, я почав молитися за сім'ю, за дружину. Господь мені подарував чудову дружину, таку, як я просив, віруючу я просив, і він мені таку подарував. Подарував дитину мені гарну, і все було непогано, все було гаразд. Ось ми жили. Але в деякий період, деякий час, коли я так як зараз зрозумів, Десь менше стало читання Біблії, десь менше стало молитов, розпалася домашня група, тобто перестали вже ми ходити на домашню групу. І з'явилися там, повернулися деякі гріхи, не, не великі, але вони появилися в житті. І сатана, він шукає завжди простір, де йому можна рухатися, і він знайшов цей простір, де, де він може рухатися, цю щелину, через яку він зайшов, і він почав працювати над тим, щоб рушити сім'ю. І усе до того дійшло, що там трохи менше року назад воно так мало вже й статися, що все доходило до розвода, що був відчай. А саме сатана хотів не просто зруйнувати сім'ю, а хотів зруйнувати життя моє, моєї дитини, моєї дружини, і разом, і окремо. Ось, і я звернувся до церковних служителів, в яку я ходив в церкву, але мені ніхто не міг допомогти, ніхто не... Всі казали в більшості, що ну нічого, ти ще молодий, якби все в тебе буде. Але мене це якби не успокаювало, тому що я жив заради сім'ї, це моє головне після Бога, що було в моєму житті, це моя сім'я. Ось, і сталося так, що мій брат, він був в залежності, він був в тяжкому такому життєвому стані, і він проходив тут реабілітацію в реабілітаційному центрі, і запросив мене якраз в цей час, коли в мене був відчай, на, до нього на зустріч тут перед служінням. І я прийшов і відвідав служіння. Мій брат мене познайомив з людьми, які сказали ті слова, а навіть Бог через них сказав, які мені дали надію і сказали, що треба боротися за сім'ю, що з Богом все можливо. І я таки почав робити, дякуючи Вадиму, який мене направив, дякуючи пастору, який мене також направив. І ці слова, вони підштовхнули мене до правильних рухів, до правильних дій. І завдяки Богу, завдяки Його могутності, що йому все можливо змінити, він змінив, і наша сім'я зараз ми разом, ми живемо, ми радуємося нашому спільному житті. Амінь. Ми маємо можливість служити Господу. Я маю можливість, слава Господу, служити на прихистку для безпритульних, на кормлінні. Маю можливість зараз служити в служінні допомоги. От, дружина має, да, дружина має можливість служити, допомагати в дитячому служінні.
І я вірю, що це тільки початок. І мій брат, який пройшов реабілітацію, він також покаявся, прийняв водне хрещення. Це все в цьому році вийшло, і він пішов захищати, пішов служити Богу, пішов в армію служити, захищати людей, служити Богу. Моя мама також в цьому році також покаялася, також прийняла Христа, і її життя змінюється, і вона прийняла водне хрещення. Ось, і я надихаю всіх, і хочу сказати, що життя треба наповнювати духовним, тому що, щоб не давати простору для сатани рухатися, треба наповняти духовним, наповнятися Словом Божим, служінням, ходити на домашні групи, є в середу служіння чудове. І якщо воно буде наповнене цим, сатані не буде вже можливості і місця, де йому рухатися, не буде тої щілини, в яку заходити.
Амен, амен.
Тому е, довіряйте Господу, Господь, Він може все змінити, Він всемогутній. Він хоче вам тут послужити в житті, як е, люблячий батько. І, а саме головне – це кожному дати спасіння через Ісуса Христа, свого Сина, якого Він дав на хрест для нас, для нашого спасіння, для вічного життя.
Амен, амен.
Амінь.